Я пізнаю світ, урок 286, тиждень 32. Тема «Усна народна творчість та писемність Русі». На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке культура? Яка подія суттєво вплинула на розвиток культури в Русі X-XI століть? Що таке билини? Як називається давньослов'янська абетка, створена братами Кирилом і Мефодієм? Як виглядали перші книги? Що ти знаєш про свій організм? Що таке джерело електричного струму і хто вперше винайшов батарейку?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які запам'ятали. Дуже добре. Сторіночка 25 у підручнику. Розгадайте ребус та запишіть відповідь. Зашифроване слово «культура». Пригадайте, що таке культура. Прочитайте та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Культура – матеріальні духовні цінності, створені людством протягом його історії. Культура охоплює вірування, мистецтво, звичаї народу тощо. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті.
Дуже добре. Пригадайте та скажіть, яка подія суттєво вплинула на розвиток культури в Русі X-XI століть? Похід Олега до Візантії, хрещення княгині Ольги, хрещення Русі князем Володимиром. Так, подія, яка суттєво вплинула на розвиток культури в Русі – хрещення Русі князем Володимиром. Відкрийте сторінку 37 у підручнику. Пригадайте види мистецтва за схемою та назвіть їх. Позначте ті, які почали розвиватися саме у той час, коли відбулося хрещення Русі. А де і завдяки чиїм зусиллям у Русі з'явилася перша школа і перша бібліотека? Дуже добре. Сторіночка 26 у підручнику. Поглибте знання про розвиток усної та писемної культури Русі. Для початку перегляньте афірмації з формулами успіху під час роботи над текстом. Пошепки проговоріть разом із диктором.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Дуже добре. Попрацюйте з інформацією на сторінках 26-27 за методикою Rapid. Спочатку прочитайте текст щонайшвидше впродовж хвилини. Поставте крапку після останнього слова, яке ви прочитали, та визначте швидкість читання. Потім тричі прочитайте підкреслений фрагмент тексту. І останній п'ятий раз знову визначіть свою швидкість читання. Отже, для початку визначте швидкість читання. Почали.
Стоп! Поставте крапочку після останнього слова, яке ви прочитали, та визначіть швидкість читання. Тепер поставте відео на паузу та тричі прочитайте підкреслений фрагмент тексту. Це три абзаци. Дуже добре. Визначіть свою швидкість читання знову. Отже, почали. Стоп. Поставте крапочку, визначіть свою швидкість читання. Дочитайте текст до кінця. Дайте відповідь на запитання. Чи збільшилася ваша швидкість читання після виконання такої вправи?
Зробіть висновок, на скільки слів ви маєте збільшити швидкість читання, щоб читати понад 120 слів за хвилину. Та на сторінці 27 запишіть. Слід збільшити швидкість читання на слів слова. Дуже добре. Поставте відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці з тексту. Перевірте себе. Озвучте відеофрагмент.
Билини, старини, пісні про подвиги народних героїв і богатирів. Кирилиця – абетка, створена ченцями Кирилом і Мефодієм та їхніми учнями.
Дуже добре. Прочитайте слова літописця та скажіть, як Нестор називає книги. Велика є користь з книжної науки. У словах книжних знаходимо мудрість, бо це ріки, що наводнюють світ. Це джерела мудрості. Повість минулих літ Нестора Літописця. Так як Нестор називає книги? А чому усну народну творчість називають народною мудрістю? Чудово! Перегорніть сторіночку. Прочитайте інформаційну довідку пошепки разом із диктором та дізнайтеся більше про Остромирова Євангеліє.
Остромирове Євангеліє – найдавніша зі збережених до нашого часу рукописних книг Русі. Його переписав, переклав диякон Григорій у 1056-1057 роках, як уважають, у Києві. Книгу написано витонченими літерами на пергаменті й оздоблено кольоровими ініціалами, геометричним орнаментом і мініатюрами. Відомо, що священнослужитель працював над Євангелієм більше 6 місяців.
Як називається найдавніша зі збережених рукописних книг Русі?
А як написано книгу? Чудово! Допоможіть Аї розв'язати задачу. Диякон Григорій працював над книгою 6 місяців. Уяви, що за місяць він міг перекласти, написати й оформити 49 сторінок. Скільки сторінок має Остромирове Євангеліє? Отже, якщо відомо, що за місяць він міг перекласти, записати і оформити лише 49 сторінок, а працював над книгою 6 місяців, то чи можемо ми дізнатися, скільки всього сторінок? Так, ми 49 помножимо на 6. Отже, яким чином можна помножити 49 на 6 усно, щоб отримати швидкий результат? Молодці, ми можемо 50 помножити на 6, а потім відняти 6. Отже, 50 помножити на 6. Це буде 300 і відняти 6 – 294. Отже, 49 помножити на 6 буде 294 сторінки. Так скільки сторінок має Остромирове Євангеліє? Так, відповідь: 294 сторінки має Остромирове Євангеліє. Перегляньте відеофрагмент та перевірте. 21 жовтня 1056 року диякон Григорій вивів першу літеру. Робота над рукописом тривала більше 6 місяців, до 12 травня 1057 року. Це найдавніша зі збережених до нашого часу східнослов'янських рукописних книг. Її 294 аркуші прикрашені прекрасними заставками та трьома великими мініатюрами. Сторіночка 28 у підручнику. Попрацюйте із завданням 10. Розгляньте світлини. Пам'ятник Добрині Микитовичу, місто Коростень. Мініатюра з Остромирового Євангеліє та пам'ятник Кирилу й Мефодію, місто Мукачево. Розкажіть за ними одне одному про творчі здобутки Русі X-XI століть. Поставте відео на паузу. Молодці! Чудова робота!